У Черкасах хворі на ниркову недостатність вийшли на протест. Під стінами обладміністрації вимагали від влади оплатити їхнє лікування в центрі «Фрезеніус». Той цьогоріч ще не отримав за свої послуги жодної копійки з бюджету. Не розрахувалися з ним сповна й за 2012-й. Люди побоюються, що німецькому інвестору врешті урветься терпець, і вони лишаться без життєво необхідного діалізу. Йти ж в обласну лікарню, як те пропонують владці, нирники навідріз відмовляються. Усі подробиці у Вікторії Курченко.
Цей діалізний центр у Черкасах звели ще 3 роки тому. Німецька компанія інвестувала в нього майже 6 мільйонів євро. Натомість в обладміністрації пообіцяли направляти сюди хворих на ниркову недостатність і справно платити за їхнє лікування. Та з року в рік приватна клініка в епіцентрі скандалу.
Оплата на сьогоднішній день здійснена тільки по серпень місяць, посередині серпня прошлого року. Все остальне висить поки що в воздухі. Ні копійки не заплачено за 11 рік. Тут лікувалося і більше хворих на той момент.
Вибивати собі кошти на лікування хворі йдуть під стіни обладміністрації. Пані Галині невтішний діагноз поставили майже 7 років тому. Попервах, каже жінка, кров їй очищували в обласній лікарні. Про той час вона досі згадує з жахом.
Очень плохое самочувствие. Настолько плохое, что вот, допустим, я не могла выйти даже из дома. Состояние такое, что ты ну прям вот не можешь, ни руки, ни ноги не двигаются, чуть ли не ползком идешь.
Зовсім інакше, каже, почувається із гемодіалізом у німецькій клініці. Та ж історія тут у більшості мітингувальників. На всіх і один страх – закриття центру через владне зволікання. Його причини до людей виходить роз'яснювати очільник облздорову.
Міністерство фінансів надало чітку відповідь, що фінансування з бюджету держави, обласного бюджету, з бюджету місцевих рад повинно і можливо тільки в медичних закладах обласного там підпорядкування, державних або комунальних закладах.
Тому кошти для приватного Фрезеніуса назбирують по бюджетах міст і районів. Посадовець запевняє, усім 64 пацієнтам центру немає чого хвилюватися.
Обласна державна адміністрація буде гарантувати проплату із районів протягом цього року. Тому на сьогоднішній рік у нас це питання фінансування буде знято.
Мітингувальники, словам посадовця, вже не ймуть віри. Вони зважуються на радикальні заходи. На чверть години перекривають бульвар Шевченка.
Перекриття – це вже порушення законодавства. Пропустіть, будь ласка, громадський транспорт. Тролейбуси, що приїхали, там такі самі люди їдуть, як і ви.
Да, і ми такі самі, тільки нас ніхто не чує.
Правоохоронцям таки вдається вмовити протестувальників відступити, та вони рушають на виїзну дорогу з Черкас. Її в облозі тримають теж хвилини з 15, а вже післязавтра нирники вирушать до столиці. Там під Кабміном разом із хворими з інших областей вимагатимуть ухвалення державної програми, аби раз і назавжди покласти край проблемі фінансування свого лікування. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.